Слава Ісусу Христу! Велика слава нашому Господу за те, що ми тут можемо бути зібрані в цьому домі молитви, в таких умовах, в яких ми знаходимось, нам нічого не заважає, нічого не перешкоджає, і ми можемо бути зібрані, щоб слухати Слово Боже. Коли Ісус Христос, бувши на цій землі, після того, як Він прийшов на річку Йордан, як Він прийняв хрещення, після того, як Він духом був відправлений до пустелі, де перебував 40 днів, написано, що Він став на служіння і почав проповідувати. І перша проповідь, яку ми читаємо, яку виголосив Ісус Христос, ми читаємо це в Матвія 4,17, написано, що коли почав Він проповідувати, Він сказав такі слова: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Дуже важливі слова, які лунали тоді, які промовив Ісус Христос і які мають лунати і сьогодні в цьому світі. «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». І дійсно, ці слова мають заставити нас задуматись, а що означає, що наблизилось Царство Небесне? А що це взагалі таке Царство Небесне? І якщо існує Небесне Царство, які царства існують ще? Я думаю, кожні люди, які чули про оцю проповідь, про те, що наблизилось Царство Небесне, вони розуміють. І ми з вами так само розуміємо, що якщо існує Царство Небесне, існують інші царства. І ми з вами тут, знаходячись на землі, бачимо багато різних царств, багато різних країн і оці земні царства. Але коли приходить Ісус Христос і першою своєю проповіддю Він говорить, Він закликає людство покаятись, бо наблизилось Царство Небесне. Я хотів би, щоб ми сьогодні з вами дослідили, що саме Слово Боже говорить про Небесне Царство, що саме Слово Боже говорить і про земні царства, і які взаємовідносини Небесного Царства і земного царства. Я хотів би, щоб ми з вами відкрили і прочитали одне місце з книги пророка Даниїла. Це Даниїла, 2 розділ, 44 вірш. Даниїла 2,44. «А за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується. І те царство не буде віддане іншому народові. Воно потовче й покінчить усі ті царства, а само буде стояти навіки». Сон, який приснився великому царю Навуходоносору, який керував Великою Вавилонською імперією, який був дуже впливовою людиною свого часу, Він захопив багато інших держав, він, як він потім про себе говорить, збудував оцю державу, і вона була потужна, вона була великою. Він завоював Юдею, він завоював величезну Асирійську імперію, він зруйнував і війська Єгипту. І в його очах, напевно, в очах цієї людини не було того, хто міг би протистояти йому. Оця імперія, оця потуга, ота міць, і він бачив її. І, напевно, коли він бачив, дивився на своє царство, він задавався собі питанням, а що буде далі? А яке буде продовження мого царства? Можливо, хто буде після мене і чи буде воно таким великим, як є воно зараз? Ми знаємо по історії книги Даниїла, що Господь так само працював із цим царем. Бог так само промовляв і до Навуходоносора, і в кінці він показав йому, що вся влада є від Бога, і що Він дає цю владу. Але на даний момент Бог посилає сон Навуходоносору. І я думаю, кожен з нас пам'ятає, що це був за сон. Навуходоносор бачив великого бована. Він бачив цього бована, який складався з різних частин. Голова була одна, шия, груди, ноги, стопи. Вони складались з різних частин. І потім Навуходоносор бачить, як з іншої сторони зривається камінь і знищує цього бована. І ми пам'ятаємо, коли ми читаємо цю історію, Навуходоносора цей сон дуже занепокоїв. Він шукав багато людей, він шукав по всьому своєму царству мудреця, який би міг йому розказати, що означає цей сон, але не знайшлось такого. І тоді привели Даниїла. І Даниїл говорить, що не через мою мудрість, не через те, що я щось знаю чи розумію, а через те, що Бог промовляє до тебе, він відкриває тобі цей сон. І роз'яснення цього сну ми пам'ятаємо, що таким чином Бог показує Навуходоносору оцього бована, який складається з різних частин, і кожна з цих частин – це є якесь царство, це є якась імперія, це якась держава. І ми бачимо, що одне царство змінює інше. Ми бачимо, як на зміну царству Навуходоносора, потім приходить Мідоперсидське царство, потім Греція, Рим і так далі. І кожне царство змінює одне одне. Але потім зривається камінь, який знищує цього бована. І з цього каменя написано, що повстала велика скеля. І Даниїл пояснює, що те, що ми з вами прочитали, за днів тих царів Бог, сам Бог поставить своє царство. І це царство не буде таке, яке змінюється. Воно не буде таке, яке буде віддано іншому народу. Це буде вічне царство. Це буде царство, яке буде панувати. Це буде царство, яке потопче і знищить всі інші царства. І воно буде стояти навіки.
І перше, що ми бачимо, це те, що земні царства, які би вони не були великі, які би вони не були потужні, колись приходить їхній кінець. Царства, які є на нашій землі, це царства не вічні. Країни, які існують на нашій землі, ці країни так само не вічні. Слово Боже говорить, що тільки то царство, яке будує Господь, його царство буде вічним. Ми бачимо, як в цьому бовані царства міняються. Міняються одне за одним, але кінець всього цього бована, він був зруйнований. І все, з чого він складався, воно розпорошилось. І тільки Боже царство буде стояти повік. Наступне, дуже часто, коли ми читаємо ці вірші, ми стараємось зрозуміти, що означає голова, що означає те чи інше царство, а яку країну там можна підставити. Але якщо так уявити цю всю картину, уявити цей сон, який приснився Навуходоносору, і постаратись подивитись так здалека, що ми бачимо? Ми бачимо одного бована. Що таке бован? Бован – це фактично ідол. Стоїть один ідол. Так, він складається з різних частин. І ці різні частини – це різні імперії, різні країни, але всі вони, незважаючи на те, що вони були противниками один одного, незважаючи на те, що вони воювали один з одним, нападали, знищували один одного, але всі вони формують один ідол. Всі вони формують одне ціле в очах Господа. А що означає ідол? Що таке ідол? Коли ми читаємо і історію, і дивимось старий заповіт, ми бачимо, що ідол – це те, чому людина поклонялась, або, точніше навіть сказати, те, на що людина могла надіятись. Ми читаємо багато історій, коли люди або приносили жертви ідолам, або навіть раніше в культурі вони брали такі, в них були навіть кишенькові різні такі божки, які вони з собою брали для того, щоб їм там щастило в дорозі, чи файний урожай був. Тобто вони мали на щось надіятись, на щось покладати надію. І вони покладали надію на це неживе, на цих ідолів. І тепер ми бачимо оцього одного великого, страшного ідола. І ми бачимо, що оцей ідол, оці країни, оці імперії, вони представлені як цей ідол. Люди покладають надію на держави. Люди покладають надію на імперії, на царства, і це було раніше, це було за часів Навуходоносора, і він, я думаю, покладав велику надію на свою імперію. Але і сьогодні, через багато тисяч років, ситуація мало змінилась. Сьогодні так само ми часто покладаємось на якогось правителя, ми покладаємось на якусь країну і сподіваємось, що щось зміниться, що, можливо, саме оця країна або оця людина зможе щось змінити. Можливо, саме вони дарують нам мир, або, можливо, саме вони зроблять так, що всі будуть щасливі. Але коли ми в своє життя допускаємо надію на когось інакшого, а не на Бога, то це стає ідолом для нас. І ми знаємо відношення Боже до ідолів. І ми бачимо відношення Боже і до того, коли людина покладається на силу або на міць якоїсь держави, на міць або силу якоїсь людини. Це є ідолом перед Богом. І перша заповідь з 10 говорить: нехай не буде в тебе інших богів. Друга говорить: не роби собі ніякого куміра, ніякої різьби, не поклоняйся. І це важливо, щоб ми покладали надію тільки на Господа. І ми бачимо, що в кінці оцей ідол, оце єдине, одне, яке складається з багатьох різних країн, воно буде знищено. Воно знищено Божою потугою, і Боже царство буде царювати повік. Ми прочитаємо ще одну історію, і ця історія буде показувати нам історію ізраїльського народу. Коли ми читаємо Слово Боже зі Старого Заповіту, починаючи від Адама, Бог дає обітницю і говорить, що він сформує свій народ, свій вибраний народ, з яким він буде мати тісне спілкування, якому він доручить особливу місію. І читаючи історію цього народу, ми бачимо багато підйомів, але так само ми бачимо багато падінь. І одне з таких ми прочитаємо, це перша книга Самуїла, 8 розділ з 4 по 5 вірш. 1 Самуїла 8, 4, 5. «І зібралися всі Ізраїлеві старші, і прийшли до Самуїла, до Рами. Та й сказали до нього: ось ти постарівся, а сини твої не йдуть дорогами твоїми. Тепер настанови нам царя, щоб судив нас, як у всіх народів». Одне питання, а чи був в ізраїльському народі цар? Був. І це був небесний цар. У ізраїльського народу був один цар. Це був небесний цар. Вони були Богом вибраний народ. Так, Бог ставив ту чи іншу людину, через яку він передавав своє слово, але вони мали слухатись тільки Бога. І тут ізраїльський народ робить вибір, якого царя собі обрати, щоб в них був небесний цар чи земного царя. І вони кажуть: настанови нам царя, як у всіх народів. Вони не хочуть відділятися, хоча Бог відділяв їх протягом всієї історії, Він відділяв від інших народів, щоб це був особливий Божий народ. Але вони кажуть, ми хочемо земного царя. Вони відмовляються від Божого небесного управління. Вони не хочуть, щоб Бог керував ними. Вони хочуть саме керувати своїм життям, своєю судьбою. І ми бачимо, як Бог реагує на це. Ми прочитаємо 7-й вірш цього ж розділу.
І сказав Господь до Самуїла: послухай голосу того народу щодо всього, про що він сказав тобі, бо не тобою вони погордували, але мною погордували, щоб я не царював над ними. Ми бачимо, який вибір робить цей народ. Вони не хочуть, щоб Господь царював над ними, вони вибирають земного царя. І насправді ця історія не тільки ізраїльського народу, ця історія всього нашого людства. Будучи ще в Едемському саді, людство вибрало царювання земне. Людство вибрало, щоби не Бог царював його життя, а коли Змій сказав, що ви будете немов боги, людство вибрало царювати самим в своєму життю. І це приводить людину до погибелі, це приводить до жахливих наслідків гріха, і людина, яка вибирає такий шлях, вона стає духовно мертвою. І знаєте, коли ми бачимо, що формується оце Ізраїльське царство, в ньому повстане земний цар, який буде керувати цим царством, Бог попереджає ізраїльський народ. Він попереджає, що буде далі. І він попереджає про те, що суть такого земного царства – це насправді насилля, це погано щось. І ми прочитаємо 11-18 розділ, 11-18 вірш цього ж розділу. І сказав: оце буде право царя, що царюватиме над вами. Він візьме синів ваших і поставить собі в колесниці свої та серед їздців своїх, і вони будуть бігати перед колесницею його. І ви будете кликати того дня проти вашого царя, якого собі вибрали, та не відповість вам Господь того дня. Наступний ще. Добре, та. З 11 по 18 можна було прочитати, і ви можете прочитати собі в Бібліях, але говориться про те, що цар, якого людина собі вибирає, цар, якого вибирає собі народ, він буде тепер керувати, він буде виконувати свою волю, він буде забирати дітей, він буде забирати податки, він буде забирати землі, і він буде робити те, що він захоче. І коли ми знаємо зі Слова Божого, що кожна людина, яка живе на цій землі, вона згрішила, вона є зі спорченим серцем, то якого царя ми вибираємо собі? Люблячого Бога чи спорченого гріхом царя? Але ізраїльський народ обирає оцього царя. Коли Ісус Христос, ми вертаємось до Нового Заповіту, і ми, як ми казали на початку цієї проповіді, коли Він став на служіння, і перша його проповідь була «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Ісус Христос, прийшовши на цю землю, Він провіщає інше царство. Він провіщає царство тепер не земне, не ці країни, не цих царів, а Він провіщає небесне царство, в якому є сам царем. І знаєте, реакція цього світу була дуже така недобра до цього. Ми можемо подивитись, яка була реакція земного царства на проповідь Ісуса Христа і яка була реакція Його вибраного народу. Коли Ісус Христос народився, і ми читаємо, що прийшли мудреці з далекої країни, вони прийшли і вони питались, і звістили таку новину. Вони питались, ходили, де народжений цар юдейський. Вони знали, що стало щось неймовірно. Їм було відкрито, що народився цар, народилась дуже важлива людина, і вона щось має змінити. Вони йшли і шукали цього царя. І яка реакція була царя, який був на той момент? Він прийняв їх, він хотів розпитатися, але з якою метою? Чи хотів він віддати йому владу, чи хотів він, чи знав він про обіцяного Месію? Я думаю, знав. І він покликав книжників, які розказали навіть, де він мав народитись. Але чи хотів він віддати йому владу? Ні. І ми бачимо ще один такий ознаку земного царства. Вони завжди тримаються за владу. Ми знаємо історично і про Ірода, його називають Ірод Великий. Він багато будував, він багато всього робив непоганого для своєї країни, але він дуже тримався за владу. І коли він почув оцю звістку, що народився цар юдейський, він робив жахливі речі. Він послав воїнів, щоб вони вбивали дітей, знаючи, що Писання звіщало народження нового царя. Але він послав воїнів, які вбивали дітей, щоби вигубити цього царя. Ми читаємо про те, що коли мудреці прийшли і вони звістили, де народжений цар юдейський, що написано, весь Єрусалим навіть запереживав від оцієї звістки, стривожився Ірод і весь Єрусалим з ним. Царства земні не хочуть мати панування над собою когось вище. Царства земні і наша гріховна природа, вона не хоче, щоб нам хтось зверху диктував умови. Царства земні хочуть керувати собою самі. Царства земні не хочуть мати Бога над собою. І Ірод так само не хотів віддавати владу комусь іншому. І навіть історично ми читаємо, що після того закінчення життя Ірода було досить прикре. Багато своїх рідних людей він так само або страчував, або садив у в'язниці, тому що всюди він підозрював зраду. Настільки сильно він боявся втратити свою владу. Коли Ісус Христос приходить в Ізраїль, коли Ісус Христос приходить до свого народу, його народ перебував у важких обставинах так само. Ми знаємо, що політично вони перебували в такому, скажімо, в полоні, в окупації Великої Римської імперії. Цар Ірод і вся його династія, яка правила ними, вони так само були насправді дуже близькі до римської влади і старались завжди якось з ними бути в хороших стосунках. І тут вони чують, що приходить цар. Яка була реакція Божого вибраного народу? Коли вони почули про те, що робляться чудеса, коли вони почули про оцю людину, яка прийшла, яка проповідує Царство Боже, ізраїльський народ знову обирає вибрати собі земного царя. І ми читаємо через все Євангеліє, коли ті люди, які йшли за Ісусом, хотіли настановити Його царем. Для чого? Для якої мети? Щоб він звільнив від Риму, щоб він зробив то, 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 щоб він зробив Ізраїльське царство найголовнішим серед народів. Але бачили вони тільки земне. Вони так само, подібно до того, як в історії з книги Самуїла, вони не хотіли, щоб над ними панував Бог. Вони не хотіли почути про це духовне, небесне царство, про яке проповідував Ісус Христос. Вони бачили оце земне царство, і вони хотіли собі земного царя. Вони хотіли задовільнити свої земні потреби. Ми читаємо історії, коли Ісус Христос робив багато чудес, коли Він нагодував 5000 людей тільки декількома хлібами і рибами, і після цього навіть реакція народу, вони хотіли, щоб Він став царем, вони хотіли настановити його царем. Але яка була реакція Ісуса Христа? Дізнавшись про це, Він віддалився, Він відійшов на гору. Це не була його мета. Його мета не було царювання тут на землі, його мета не була, щоб стати політичним лідером цього світу. Його мета була в тому, щоб заснувати нове царство, царство вічне, царство, яке зовсім на іншому ґрунтується, царство, яке має зовсім інші закони, царство, яке буде стояти повіки. І ми знаємо, що ці люди пізніше так само Ісус Христос про це говорить, що вони ходили за ним біля нього, за ним заради чого? Бо бачили ці чудеса, бо їли хліб і наситились, і вони хотіли задовільнити свої потреби. Але Ісус Христос промовляв до них такі слова: «Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все решта вам додасться».
Напевно, таким апогеєм оцієї думки про те, що Ісус Христос має стати земним їхнім царем, був в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Коли з однієї сторони Ісуса Христа вже почали переслідувати, і Він вже не міг так явно виходити, а з іншої сторони ота пролунала звістка, що Ісус Христос їде до Єрусалиму. І з однієї сторони, отак подивитись, якщо би ми не знали всього контексту історії, чудовий день. Ісус Христос заїжджає в Єрусалим. Весь народ, весь Богом вибраний народ ізраїльський славить Бога і викрикає «Осанна, благословений, хто йде в Господнє ім'я», називає його царем. І така велика слава і хвала лунає. Але чи чули вони, яке царство хоче заснувати Ісус Христос? Чи прийняли вони волю Його? Чи визнали вони Його царем свого життя? Чи вони хотіли поставити Його царем на своїх умовах? І на превеликий жаль, ми бачимо, що цей народ, цей натовп, який вітав Ісуса Христа, який прославляв Його при вході в Єрусалим, не зрозумів, яке царство хоче побудувати Ісус Христос. І вони не були частиною цього царства. І коли вони зрозуміли, що Ісус Христос не збирається руйнувати Рим, коли вони зрозуміли, що Ісус Христос не збирається ставати частиною того земного царства, будувати його тут на землі, то через тиждень часу їхні крики «Осанна» змінились на крики «Розіпни його». І цей самий народ тепер перед Понтієм Пилатом кричав «Розіпни його». Ісуса Христа повели на Голгофу. І Голгофа – це, можна сказати, місце, де стикнулись два світи, де стикнулись два царства, царство земне і царство небесне. І це таке місце, де ми дуже добре можемо порівняти, а в чому ж різниця між небесним царством і між царством земним. Знаєте, коли оцей народ, стоячи на Голгофі, дивлячись на Ісуса Христа, який був розп'ятий на царя Небесного царства, і над ним навіть висіла надпис «Цар юдейський», який дуже не подобався тим людям, які стояли, але вони кричали «Розіпни, розіпни його». В той час, коли Ісус Христос, як Цар Небесного Царства, звертаючись до Отця, казав «Прости їм, бо вони не знають, що чинять». Коли цей народ, бачучи Ісуса Христа, кричали «Ти іншим помагав, ти інших спасав, тепер спаси самого себе». Ісус Христос, звертаючись до розбійника, який висів біля нього, який визнав в ньому царя і каже, коли будеш в царстві своєму, згадай про мене. Він каже до нього, сьогодні будеш зі мною в раю. Коли оці представники земного царства, які стояли знизу, вбивали свого Творця, як вони вважали, вбивали свого ворога, Ісус Христос, як представник Небесного Царства, добровільно помирав за своїх ворогів. Ми бачимо, яка протилежність, ми бачимо, яка велика різниця між цими двома царствами. І ми розуміємо, що при цій різниці ці царства не можуть існувати разом. Після смерті Ісуса Христа настало Його Воскресіння. І це була велика перемога над смертю, перемога над пеклом. І деякі з Богом вибраного народу увірували в нього. І ставши громадянами оцього небесного царства, вони повіддавали свої життя заради того, щоб будувати тіло Христове, заради того, щоб розширювати це царство. Але, на превеликий жаль, більшість цього народу, вони не повірили в Ісуса Христа, вони не прийняли Його і вони продовжили будувати земне царство. Згадується зразу, як при суді у Понтія Пилата вони викрикали: «В нас немає іншого царя, окрім кесаря». І в 70-му році нашої ери легіони оцього кесаря зруйнували Ізраїльське царство. Вони зруйнували Єрусалим, вони зруйнували і храм, який був так дорогий для них. Ми бачимо, людина і люди, народ, який покладається тільки на земне царство, цьому царству прийде кінець. Якщо ми не покладаємось на небесне, то цьому прийде кінець. І ці люди помирали за те, що закінчилось. І з іншої сторони, учні Ісуса Христа, апостоли, християни із інших народів, які, ставши громадянами Небесного Царства, вони клали своє життя, але вони клали своє життя за вічне царство, в якому зараз і перебувають. Питання для кожного з нас: а в якому царстві знаходжусь я? А якому царству я належу? На кого я покладаю свої надії? Оце місце, яке ми прочитали з Даниїла, що тільки Боже царство, воно буде стояти навіки, і воно знищить будь-яке інше земне царство. Що ми будуємо? Чи будуємо ми земні царства, чи покладаємось ми на них, чи ми будуємо і розширяємо небесне царство? І якщо ми дійсно можемо з відвагою в серці сказати, що так, ми є громадянами Небесного Царства, тоді давайте наслідувати в усьому Царя нашого царства, наслідувати Його в нашому житті, виконувати слово, яке Він нам залишив, і щоби через нас Він був прославлений. Амінь.